Пливе човен.
Це пісня «Ой, роде мій». Її сьогодні виконала і виклала в соціальні мережі співачка та фольклористка Юлія Васюк. 2 березня вона започаткувала челендж до 120-ї річниці від дня народження фольклориста Гната Танцюри. Протягом 100 днів викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича заспівала 120 творів, які записав Танцюра.
Для свого колективу шукала новий цікавий репертуар і, власне, видання пісні Явдохи Зуїхи, ті пісні, які збирав Гнат Танцюра. І я вирішила, Боже, як було би класно, якби хтось заспівав багато його пісень.
Виконувала та записувала відео на телефон сама, каже Васюк, коли був час і натхнення.
Я могла по 3-4 дні нічого не записувати, а в один день записати, наприклад, 5 пісень. І насправді для мене це був дійсно виклик. Найкоротша з цих пісень триває всього 17 секунд. Це веснянка «Ой на горі льон», а найдовша це була взагалі найдовша в моєму житті, яку я виконувала. Вона тривала, теж дуже дивно, 17 хвилин 17 секунд.
До проєкту «Танцюра 120» долучилися співаки з різних регіонів України та навіть за кордону, каже Юлія Васюк. На цьому відео челендж підхопили у Львові.
Такий, мамо, мельник, такий, мамо, гарний.
А так пісня, записана Гнатом Танцюрою, звучить уже на Кіпрі.
Та все кораблями.
Пісні, яким понад 100 років, записані від гайсинчанки Явдохи Зуїхи, заспівали і студенти Юлії Васюк. Серед них Максим Дудніченко та Олександр Верестун.
Піду в поле орати.
Я дуже кайфую від цього челенджу. Ми вивчили дуже багато прекрасних пісень.
Такий челендж, каже Юлія Васюк, влаштувала, бо хотіла, аби люди почули, наскільки унікальні скарби має Поділля і як мало ми про них знаємо. Вона підрахувала, що загальна тривалість 120 пісень – 4 години 18 хвилин. Після такого пісенного марафону, каже, візьме творчу паузу, щоб набратися натхнення перед новими проєктами. Наталя Ксенчина, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця.